Хмельницькі студенти виготовляють павербанки для військових з використаних електронних сигарет. Ідея такої допомоги Зе Ес У виникла півтора місяця тому. Нині в конструкторське бюро студенти принесли плати для зарядних пристроїв.
Особисто моя мотивація: у мене були родичі, знайомі, які є на фронті, яких вже, на жаль, немає. Коли в Хмельницькому так само було масове відключення, нам було складно. Їм на фронті, в окопах набагато складніше. І я думаю, їм необхідні ці павербанки, щоб хоч якось залишатися, ну, в контакті зі своїми родичами і близькими.
сімнадцятирічний Володимир поки що один з чотирьох студентів-першокурсників команди, яка робить саморобні зарядні пристрої. Далі, каже, їх може бути більше. Щоб виготовити один павербанк, потрібно від восьми до тридцяти двох старих акумуляторів. Спочатку обстежують їх стан та внутрішній опір.
Зараз у нас більше трьохсот штук. Е, Люди приносять в профком, ми їх розбираємо і так робимо. Зазвичай ми паяємо десь на двадцять акумуляторів в один павербанк, і на це йде десь година-півтори часу.
Павербанк на вісім ампер може до десяти разів зарядити кнопковий телефон. Такі пристрої стануть в нагоді мешканцям деокупованих сіл на Сході. Наразі, кажуть на кафедрі телекомунікацій, медійних та інтелектуальних технологій, про масове виробництво говорити зарано. Все залежить від попиту на такі павербанки.
Оцей корпус коштує в нас в Україні вже вісімдесят гривень. Сюди може поміститися тридцять два таких акумулятора, відповідно на тридцять два ампера буде. От. Ну, вартує тут в Україні чотириста гривень такий корпус. Поки що він не вологозахищений, цей корпус, і він не ударостійкий. Це пластмаса. Для того, щоб на фронт туди треба або титановий корпус якийсь використовувати, або якийсь там дюралюмінієвий.
Попри канікули, студенти готові працювати без відпочинку і робити до сотні павербанків щомісяця для Зе Ес У. Використані електронні сигарети просять приносити у четвертий корпус університету. Ірина Аріон, Юрій Старушкін. Новини міста.